Всім привіт! І перш ніж ми з вами стартуємо з аналітикою, прошу підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку під відео, написати в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому матчі та з яким рахунком, підписатись на телеграм-канал, де я викладаю більше аналітики та інформації з приводу матчів. А також в описі є Донателло, де ви можете підтримати і, головне, покращити мій контент. Дякую всім, хто допомагає. Сьогодні нас очікує фінал eSports World Cup, де в форматі Best of five вирішиться, хто забере турнір та п'ятсот тисяч доларів. Обидві команди не грають на Бласті, тому в них зараз фокус тільки на цьому турнірі. В цьому році команди зустрічались, всі чотири матчі закінчувались з рахунками два нуль, тричі перемагали монголи, а один раз все ж таки турки. Обидві команди в праймі, з одного боку Ксантарес, з іншого Техно, який до цього взагалі не виділявся, але на цьому турнірі він прям сіяє. Як на мене, Нюк та Даст два це мапи будуть за монголами. Турки мають більше шансів на Інферно та Оверпасі. А ось на Міражі, де команди тиждень назад грали і набирали раунди тільки за захист, тому я розглядаю такі результати. Це тотал більше чотири і п'ять по мапах, коефіцієнт два сімдесят сім. Тотал більше вісімдесят вісім і п'ять по раундах за один вісімдесят шість, а також матч п'ятдесят на п'ятдесят. Виграє той, хто менше буде помилятись, тому візьму перемогу Аврори за два шістдесят чотири, чисто через те, що коефіцієнт, як на мене, завищений. На цьому в мене все. Підписуйтесь на цей YouTube та телеграм канал. До зустрічі!